Він понад усе любив Бога та Україну, за неї й віддав своє життя. восьмого вересня у Тернополі попрощалися з героєм Миколою Погорілим. тридцятидев'ятирічний захисник загинув під час виконання бойового завдання у Курській області четвертого вересня. Провести в останню дорогу воїна прийшли рідні, друзі, побратими та небайдужі тернополяни. У пам'яті тих, хто знав Миколу, залишаться добрі і теплі спогади про нього.
Микола був настільки е, веселий, настільки такий оптимістичний, завжди всьому всіх підтримував.
Для тернополянки Христини Довгалюк, яка нещодавно втратила на війні сина Романа, Микола був наче другий син. Герої разом виборювали нашу перемогу та часто приїжджали до неї у гості.
Вони прийшли до нас, повдягали ту форму, веселі. Микола вищий був від Романа. Вони такі були там так, на такому ентузіазмі. От ми вивчимося, нам дадуть техніку, ми підемо, ми переможемо, ми повернемося, ви нас зустрінете. Це був сам позитив. Це вони як сходилися разом. Це вони, вони які такі були, знаєте, от як діти малі, хлопчики, веселі, тут же серйозні, мужні.
До військової служби Микола працював юристом, займав керівні посади, був пластуном. Попрощатися з воїном прийшли й тернопільські пластуни. Як кажуть вони, Микола склав присягу бути вірним своїй країні, а відтак не зміг бути осторонь подій та пішов на фронт.
Микола якраз і завдяки родинному вихованню мами, тата, який загинув в афганській війні, і, і пласту пішов на шлях захисту України. Він виконав ці всі обов'язки пластові, що можуть бути для юнака і дорослої людини, яка поклала своє життя за Україну.
Військовим Микола Погорілий став у віці тридцяти трьох років. Вдруге підписав контракт в січні дві тисячі двадцять другого року з сорок четвертою окремою артилерійською бригадою імені гетьмана Данила Апостола. Служив оператором-топогеодезистом самохідного артилерійського взводу. Мужньо виконував бойові завдання, але, на жаль, загинув під час артобстрілу. Поховали захисника на Микулинецькому кладовищі у Тернополі. Вічна і світла пам'ять.